Вас вітає компанія «Смак Меду» і сьогодні на відеоогляді поїлки для бджіл. Навесні та в літню пору кожен пасічник використовує поїлки задля того, щоб уберегти свою бджілку від зневоднення. В нашому асортименті представлені поїлки різного формату, а саме під банку вони йдуть в трьох різних діаметрах. Матеріал у цих варіантах іде пластик. Цей варіант доволі бюджетний, а також він дозволяє зробити великий запас води, тому що на нього можна ставити трьохлітрову банку. Цей варіант поїлок є льотковий, тобто вони вставляються в вулик. Вони виготовлені також із харчового пластику. Незважаючи на маленький об'єм, їх можна використовувати в погані погодні умови. А це альтернативний вид поїлки, який використовується під звичайну пластикову бутилку. Принцип роботи цієї поїлки – наповнення завдяки вакууму. Також вона виготовлена з пластику. В літній період зневоднення є найпоширенішою проблемою, тому не нехтуйте, замовляйте поїлки на нашому сайті або в магазині.